Вчора розвантажили черговий автовоз. Ну і, як завжди, акційні ціни на автомобілі, скажімо так, для швидкого продажу. Кона 22-го року, 39 кВт, 54 тисячі пробігу, весь в оригінальному окрасі, ціна акційна без торгу 17 700. По комплектації погнали. Маємо LED-оптику, легкосплавні 17 дисочки, безключовий доступ на передніх дверях, заводське тонування, задні парктроніки, камера заднього руху. Поїхали далі. Електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, преміальна акустика Крел. Звичайно ж, великий екран, підігріви сидінь, електроручник, проекція, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона. Ось такий автомобіль у нас з повним пакетом документів для першої реєстрації. Якщо зацікавило, приїжджайте, забирайте.